У цьому поєдинку діями Славутича керував Анатолій Дейнеко. Він дещо змінив склад порівняно з попередніми матчами. Так у запасі залишилися Гуд і Сергійчук. Натомість з перших хвилин на полі з'явилися Горкун та Белмохтар. Господарі невиразно провели перший тайм, майже не загрожуючи воротам суперника. А ось тернополяни вже на восьмій хвилині відкрили рахунок. Антонюк зі штрафного майстерно пробив у кут воріт Ленченкова. Через кілька хвилин гості могли забити вдруге, але Кабанов влучив у стійку. Ще до перерви у складі черкащан на поле вийшов Дацюк, який пожвавив гру в атаці. А на останніх хвилинах першого тайму господарі виконали кілька небезпечних кутових. Після перерви футболісти Славутича заграли активніше. Анатолій Дейнеко вгадав із заміною. Саме Євгенові Гуду, якого на ударну позицію вивів Валентин Горкун, вдалося зрівняти рахунок у середині другого тайму. Господарі могли і виграти, але Кошелюк, Белмохтар та той же Гуд свої моменти не реалізували. Гості ж догравали поєдинок у меншості через вилучення екс-черкащанина Листопада. Домашня нічия дозволила Славутичу піднятися на третю сходинку турнірної таблиці групи А. У суботу на черкаську команду очікує нелегкий поєдинок у Херсоні проти «Кристалу», який успішно грає в останніх матчах. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.